Джо Байден хоче управляти нашими атомками. Давай, е, давай тоді от е, від е, теми Бліц, да, перескочимо на цю тему, яка от останні два дні, ну, дуже багато галасу наробила.
Да, да, хороша тема.
Я нагадаю дуже коротко контекст, і потім мені цікаво твою думку почути. Була розмова Володимира Зеленського і Трампа. Ми про неї ще трошки пізніше поговоримо. І після цієї розмови виникла така інформація, що нібито Сполучені Штати Америки починали, почали претендувати на отримання контролю над нашими атомними електростанціями. Да?
Мгм.
А Володимир Зеленський говорить, що насправді мова йшла лише про ЗАЕС, а не про інші.
Да, у них, у них дійсно є.
Да? І от тепер виникає питання, дивися, плюс ми знаємо з боку Келлога, Келлог говорив, що а, чому така різниця в часі спілкування Зеленського була і Путіна. Путін спілкувався з перекладачем, Зеленський спілкувався з Трампом без перекладача. Да? Ну, тобто ми знаємо, тобто Володимир Зеленський спілкувався з ним е, без перекладача.
Так. Угу.
Чи не могло так бути випадково, що е, ти ж зрозумієш, що без перекладача це така своєрідна історія.
Ну, важко трішки, так.
Да, і Трамп е, щось міг почути, там, а, да, а, nuclear plants чи що ще, <laughs> да, і подумати, що мова йде не про ЗАЕС, а про всі атомні електростанції.
Угу.
І, власне, після цього пішла оця історія, яка, ну, вже я бачу, президент України вже говорить, що ні.
Дивіться, я вважаю, я розумію, про що ти кажеш, але я вважаю, що, ну, це непогано було б, наприклад, віддати все американцям і відкрити Макдональдс, наприклад, ну, дуже гарно було, якісь аквапарки.
Е, да, будь ласка.
Ну, я так вважаю, що вони, вони для, для цього їм потрібні.
Звісно. Діснейленд.
Діснейленд відкрити, этот, кофе, який там до нас не їде, Старбакс, який до нас не доїхав до нас.
А Старбакс і так не доїхав до нас. Да.
А, да, і, ну, хай, хай бізнес запустять. Ну, ну послухайте, ну це смішно, я вибачаюсь, я зараз посміхаюсь, але так не можна робити. У нас сьогодні є проблема, це Запорозька атомна електростанція. І, да, і, да, дійсно там ми втратили шість блоків, чи це шість мегаватт, там чуть трішки більше.
В однині. Да.
Але, друзі, ну, я хочу вам сказати інсайт, що дійсно були такі домовленості, що ми виходимо з Курської області, а нам віддають Енергодар і Запорожжя.
Серйозно була така домовленість?
Да, було таке домовленість. І ми, да, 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 да.
Тобто це було в Джидді, минулі, ну.
Ну, ні, це було у, у саудитів, коли була зустріч.
Ага.
Вот.
У нас з американцями чи у росіян? У росіян.
Ну, у нас з американцями, а у них там з ними, там, да.
А потім... Зрозуміло.
Ну, а, а вы, а вы что думали, что типа в России типа стали такими потужными и Суджи просто так освободили? Ну, послухайте, ну не вірте ви, що, що говорять по телеку. Тому, от, будь ласка, ми сьогодні що бачимо, да? Що Зеленський виконує свої е, домовленості, і якщо ви бачите, Зеленський робить дуже-дуже багато Того, щоб не ссоритись з Трампом. Ну, я не знаю, если вы это не заметили, я это замечаю. Он уже, да, да, он, он, ну, во-первых, надо ему отдать должное, что это очень сильный э, руководитель, который, как я называю, это серьезный начальник, когда начальник может вот так вот выстроить опять заново отношения.
Ну, він навіть відновив відношення з Трампом, да?
Он это смог сделать, ну, давай говорить честно.
Так.
Вот. Поэтому э, он достиг уже и даже договоренности, я знаю, есть какие-то договоренности, но, к сожалению, пока э, мое предсказание, как я вам говорил, пока все будет происходить, как я говорил, все равно чмо, которое сидит в Кремле, сейчас делает все для того, чтобы, так скажем, надули, надуть Трампа.
А, дивися, а ти сказав, що він, ну, Зеленський досяг якісь домовленості з Трампом, а які домовленості?
Ну, не з Трампом, а наша група, коли було, вони домовились про те, що ми виходимо з Курської області, нам повертають Запорозьку область. І потім це другий етап перемовин, де ми починаємо перемовини. Але я хочу вам сказати, друзі, що чмо в Кремлі дуже гарно розуміють, що якщо вони залишають Запорозьку станцію, там починають питання задавати: а як так, а де наша Конституція? Это що, типу, можна так сходити в туалет з нашою Конституцією? Тобто це нічого не визнає. Тому він, він сьогодні буде зробити все, як каже сьогодні наш президент, маю на увазі, що це чмо в Кремлі, щоб якимось чином зробити все для того, що якимось чином так наду, надурити Трампа. То слухайте, ну давайте говорити відверто. Ми до цього виробляли п'ятдесят п'ять гігават електроенергії. Сьогодні ми виробляємо там майже двадцять.
Половину.
Половину, да. Зараз я вам скажу, скільки у нас зараз споживання десь сімнадцять. Але я хочу вам сказати, що зараз у нас в сімнадцять це у нас нема а, а, дуже великі підприємства, які не працюють. Якщо вони запрацюють, щоб ви зрозуміли, з п'ятдесяти п'яти гігават, які ми могли виробляти, ми виробляли тільки двадцять п'ять.
Так.
У нас двадцять п'ять працювало в холосту, ну так скажемо, там, да, було можливості тоді е, зробити, е, тобто мощності у нас були, були, але, але потреби не було.
Були, а, але потреби не було.
У нас не було відношення до Європейського Союзу. В Росії ми могли тільки перетоки робити, коли їм потрібно, коли нам потрібно. У нас з Європою постачання не було, ми не були в цьому
Пов'язані.
пов'язані з Європою. І тому, ну, це не потрібно було нам. Але сьогодні у нас є потреби, але не можливості. У нас є лінія тільки, яка пропускає один і сім мегаватт. І все це все. Тому я хочу сказати, що для нас дуже важливо, коли йде мова, я впевнений, що мова сьогодні йде за Запорозьку підстанцію. Да, дійсно, я би хотів би. Я взагалі говорив, якщо ви згадаєте мої слова, я говорив про те, що якщо ми хочемо, щоб у нас була стабільність, віддайте ви в, конце, в консорціумі ГТС американцям. І не було б у нас ніяких вообще качелей. І я впевнений, що не було б ніякого нападу з нашого дебільного сусіда. Не було б всього цього. Тому що це труба прокачує двісті, ну, там по двісті мільярдів кубів в, в рік.
Угу. Так, кубометрів.
А сьогодні качають сорок. Ну, будь ласка.
Ну, взагалі не качає.
Від, ну, зараз уже не, да, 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 да.
Формально, да. Але качала, да.
Да. Ну, зато нафта качає, нафта качається, і що, що змінюється, і що.
Да.
А тому я тут вважаю, що тут потрібно зрозуміти для нас, що зараз нам потрібно сьогодні зробити все, щоб ми, ми справедливо, справедливо закінчилась війна. Це дуже важливо, не просто закінчити війну, ні, справедливо його закінчити. Ну, давай говорити відверто. Ну, я, наприклад, за, якщо американці на там сорок, на тридцять років в консорціум заберуть атомну станцію, і це не буде залишатися, а сьогодні ж та станція не, не працює. Я хочу вам сказати, друзі, ця станція потрібно буде ще вкласти дуже-дуже велику кількість грошей, щоб вона запрацювала.
Не працює, так.
Вона не має сьогодні а, ГЕС, які, Каховський ГЕС, який сьогодні зруйновано, і там нема води, які охолоджують резервуари.
Так. В резервуарах.
Тому розповідати мені про те, що там сьогодні можна там от так зайти там, там і віддати американцям. Американці що будуть там вкладати мільярди, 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 і що дамбу будуть будувати. Тому я вважаю, що це би було б дуже непогано. Інший сценарій, який я чув, який я, про який я знаю, це що вони виходять з, з Запоріжжя і з Херсонської області. От, і починаємо домовленості. Також є. Я думаю, це моя думка, що наступна буде ситуація.
А Росія на це погоджувалась?
А, ну, на, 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 то, на, то, на то є і перемовленості.
Обговорюється.
Да, там, от. Я хочу вам сказати, що ніяких домовленостей через це чмо не може бути. Я впевнений, що зараз це буде десь березень, до кінця березня, квітня, і в травні може бути, і що перемовини. А потім зрозуміє людина в Вашингтоні, що з цим чмо ні про що домовлятись, і почне видавати нам зброю. І от тут Наші позиції будуть іншими. І я хочу вам сказати на тисячу відсотків, що все приберуться з нашої землі. От і все. У нас сьогодні нема зброї, розумієш?
Тому що...
Ну, це, це, це дуже важливо. Не вистачає, на жаль.
Добре, ну якщо, дивися, у нас не вистачає зброї, але ж до нас іде, продовжує йти зброя, яку нам ще надав Джо Байден. Я так розумію, що ці старі пакети, правильно, вони реалізовуються.
Так.
І тут, до речі,
На п'ятнадцять мільярдів доларів ми досі не отримали. Також не отримали двадцять мільярдів доларів, які було погоджено, що в цьому році ми отримаємо. Також не отримали. двадцять мільярдів від Європи ми отримали. двадцять мільярдів від США поки не отримали. І також, повторююсь, і п'ятнадцять мільярдів на зброю поки не отримали. В дорозі. Ну,
а як тобі оцей варіант, який написала Reuters, Reuters, да, про те, що Запорізька АЕС в обмін на контроль американців над нашими всіми іншими атомними електростанціями?
не, ну давайте чого? Ну, я вважаю, що потрібно дати контроль над атомні станції, ТЕЦи, гідростанції, Макдональдси, заводи Кока-Коли є, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Є, є.
Да. Що там? Все, що у нас є американські, да, ну, на все треба віддати.
Залізнича, залізнича, залізна, залізна дорога у нас є.
Ну, а чому, а чому тільки на атомні станції? Ну, как-то ну, це нечесно, несправедливо. Ну, я, я вибачаюсь, ну, хай не несуть тоже, ну, послушай. Знаешь, это називається, знаєш, там, дайте палець пососать, я відкушу вам руку. Ну, послухайте. У нас имеется єдина проблема сьогодні. Я хочу, люди, вам пояснити. Сьогодні дійсно обговорюється про те, що будуть будуватися атомні станції. Це дуже гарна новина. Слухайте, побудувати одну, один блок коштує від трьох з половиною до п'яти мільярдів доларів.
Угу.
Вони сьогодні готові фінансувати десь п'ятдесят мільярдів енергосистему від заморожених активів. Це добре? Це дуже добре.
Класно.
А чому, я поясню вам, друзі? А це, щоб ви зрозуміли, один мегаватт електроенергії сьогодні в рік, якщо транзитувати в Європу, це один мільярд доларів. Тобто, якщо вони за п'ятдесят мільйонів побудують, мільярдів, вибачаюсь, побудують п'ять, десять блоків по п'ять мільярдів, це чистий прибуток буде десять мільярдів кожного року.
Це фантастика.
Їм нічого не потрібно, розумієш ти чи ні?
Да, да, звісно, це дуже вигідно.
Да. І, і що? А про що ми з вами говоримо? Вони зацікавлені вкладати гроші. Будь ласка, сьогодні на всіх стан-, підстанціях, які у нас є атомні, працюють тільки американські компанії, слухай. І будувати Хмельницькі атомні станції також будуть американські компанії. Ну що ви що хочете? От, ну, що, що потрібно?
Ну, ну, один сусід у нас був, який кончений, який хотів, щоб ми були на, на колені стали, але ми не стали на колені.
Так.
На колені. А що ви, ну, от що ви хочете? Ну, от, я, я, я не розумію, а, я скажу по-русски, я не понимаю цель Америки. Отдайте нам все. Ну так давайте, ну що ви хочете, щоб ми підняли прапор ми, а, Америки на,
Ні, так у нас же деякі...
не, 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 ну послухай, ну це просто, ну послухай. Ну давайте ви дайте нам якийсь штат. Ні, ну давайте серйозно. Давайте ви дадите нам Техас.
Угу.
Чому, наприклад, що, щоб Техас був український? Ну, що це в цьому, що, що в цьому поганому? Ні, ну що в цьому поганому? Нічого. Ні, тому, ну це, я вважаю, що це не серйозно просто.
До речі, є питання а, від Тропік Т П, а що там з переговорами взагалі? Є якийсь рух?
І, іде?
А Тропік Т П питає, а що там з переговорами взагалі? Є якийсь рух?
Да, є рух, і я хочу сказати, що ближайшим часом буде підписано по землекопанням меморандум, і переговори зараз відбуваються дуже-дуже гарячо, так скажемо, терки продовжуються.
А, а, з американцями, да, ти маєш на увазі?
Так, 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 так.
Тобто буде підписаний меморандум, ти маєш на увазі про рідкоземельні...
Так, так, це буде ближайшим часом, і також перемовні зараз йдуть і інші. Сьогодні йде мова, сьогодні президент хоче відстояти Херсонську і Запорозьку область.
Розкажи.
Він вважає, що якщо ми відступимося від Запоріжжя і Херсона, то це, так скажем, така, така позиція наша дуже послабить нашу країну. Слухайте, ну, дивіться, знаєте, мені, я, мені не зрозуміло сьогодні позиція американців. От, наприклад, ю ес ей там, да, вони закрили. Будь ласка, сьогодні китайці офіційно заявили, тільки що, що вони готові зробити е, аналог ю ес ей ай ді, ну, вона буде, назва буде там China да, eight, China eight, і готові фінансувати.
China Aid. Aid.
Послухайте, сьогодні китайці готові фінансувати в нас, в нас гроші. В чому, в чому питання? Не хочете ви цього робити? Вам потрібно тільки сказати, ми не хочемо це робити. Послухай, ну у нас черга буде, хто готовий буде нас, нас фінансувати. І тим паче, що сьогодні відбудовуються дуже гарні стосунки з Європою. От і все. Не хочете, не хочете, будь ласка.
До речі,
От подивіться сьогодні а, по стосовно того, хто скільки нам дав грошей. Європа дав нам двадцять мільярдів, які пообіцяв, вже дав. Якщо сьогодні у нас нам дадуть двадцять мільярдів американців, у нас вже буде профіцит бюджету, щоб ви зрозуміли. Щоб ти зрозумів, я не очікував. Я хочу сказати велике дякую В Норвегії, Норвегія на першому місці. десять мільярдів. То тільки від них.
Клас.
Тобто цю потребу, яку ми мали сорок мільярдів, двадцять плюс двадцять, ми його закриваємо, щоб ви ти зрозуміли.
Норвегія покрила. Клас.
Без американців ми це закриваємо. Вот. А ви говорите, що у нас нету друзів, у нас не підтримують, все, все пропало, все, все у нас продали, все нас дали.
Ні, і тільки на США треба думати.
І, а, да, і, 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 друзі, і це, і це ще не фонди не включились, Мер, Мерц не включився. Єдине мені, що дратує, от позиція Макрона, знаєте, ну, як я і говорив завжди про Макрона, знаєте, пиздеть не мішки ворочать. Да, да, от. На, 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 напиздети він може, але, на жаль, сьогодні Франція в останньому, ну, якщо подивитись там В В П Франції, там, да, ну, взагалі вони поки не допомагають. Ну, це я так вважаю.
Ну такі, ну насправді так, окрім розмов. Окрім розмов, да?
Да, да, да.
Добре.